Взяли в руки олівчики синього кольору, синього кольору і розфарбували найменші намистинки. Де в нас найменші? О, чудово, так.
Це вчителька початкових класів Ольга Кипаренко та її двадцять три першокласники. До повномасштабної війни вона працювала на Харківщині, навчала другий клас.
Нам сподобається вчителька, нам сподобається клас і ще нам сподобається, як ми учимося. Вона дуже гарна і, і ми з нею гарно вчимося.
Ми учимо уроки. У нас кож... буває, буває, що у нас чотири уроки або три.
Ольга Кипаренко говорить, роботу вдалося знайти через сайт відділу освіти, куди відправила своє резюме. Навчає дітей за програмою нової української школи.
Тут чотири дитини тільки таких, що ну, сидять посидючі. А всі такі дуже активні.
Залишила вдома у Слов'янську власну приватну школу, розповідає донеччанка Світлана Череватенко. До Черкас з сім'єю приїхала відразу після двадцять четвертого лютого.
У дві тисячі чотирнадцятому там почалася та війна, і вороги зайшли майже у місто. А вже в цьому році люди дуже швидко реагували, тому що ніхто не хотів опинитися в тих обставинах, яких вони були раніше. Тому всі виїжджали. В Слов'янську дуже багато руйнувань на сьогоднішній день. Майже в центрі міста теж багато руйнувань, але там, де ми вчилися, все ціле. І недавно мій чоловік мені сказав, я зайшов у школу, в клас, і там написано двадцять третє лютого.
Зараз Світлана Дмитрівна – заступниця директора двадцять дев'ятої школи Черкаси, викладає дітям хімію і технології.
Дякую всім людям, які є в Черкасах, тому що це всі привітні люди, всі, які дуже таку надають консультацію, допомогу. В школі почуваю теж таке прийняття і дуже таке позитивне ставлення.
Двоє вчителів-переселенців у цій школі працюють з першого вересня, розповідає директор Сергій Діденко.
У нас одна особа виїхала за кордон, залишилася за кордоном, на превеликий жаль. От. А заступника в мене не було. І побачивши їхнє резюме, я в першу чергу, навіть не відкладаючи там, не відкладаючи от, часу, я їм зателефонував і запропонував роботу в нашій школі.
Педагоги-переселенці активно беруть участь у конкурсах на заміщення посад та влаштовуються на роботу у черкаські школи, коментує тему директор департаменту освіти міськради Богдан Бєлов.
Зараз працює освітянський чат-бот. Це інформація також для всіх вчителів та випускників вузів. Освітянський чат-бот, і в ньому можна переглядати всі вакансії всіх шкіл по всій Україні. Тому зараз це робити набагато зручніше, і так це не тільки для переселенців інформація, а також для всіх наших вчителів і майбутніх вчителів, які ще навчаються.
Ірина Філенко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.